Чому Шахтарю вдався камбек проти Антверпена, як Ланс перекусив Арсенал загалом та Зінченка зокрема. Один з найкращих у житті матчів Трубіна, майже зупинив Інтер. Ньюкасл розвалив Парі Сен-Жермен, Реал знову не вразив. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні ми говоримо про все найважливіше, що відбулося у другому турі групового етапу Ліги чемпіонів. Перед стартом традиційно поставте лайк, але не мені, а збірній України з волейболу, котра в олімпійській кваліфікації хоч і програла Бразилії з рахунком два три по партіях, але билася до самого кінця. Забракло зовсім трошки. На чужому майданчику в Ріо-де-Жанейро ми майже дотисли зіркових господарів. Ну і про підписку на цей канал також прошу вас не забувати. І давайте розпочинати. Спершу говоримо про свіже, про матч Антверпена та Шахтаря. Матч, в котрому букмекери не давали Шахтарю шансів, вважали Антверпен фаворитом в матчі, перед котрим Шахтар програв полтавській Ворсклі і загалом не тішив, не радував і жалюгідно, оце найточніше слово, жалюгідно проводив поточний сезон. Нецілісно, неструктурно, хаотично, з купою помилок. І перший тайм, хоч і був більш-менш рівним, але закінчився з рахунком нуль два не на користь Шахтаря. І все завдяки помилкам наших футболістів. Про помилку Ярослава Ракицького взагалі сенсу говорити нема. Це жах. Помилка друга – це абсолютна відсутність тиску на чужій половині поля. Коли багато гравців Шахтаря знаходяться там, але вони не роблять тиск, не пресингують, а просто імітують цей пресинг, вивільняючи величезні коридори та зони для своїх суперників. Отож, воротар Антверпена вкидує м'яч на Вермерена, і той півполя біжить з м'ячем без жодного супротиву. Лінія оборони Шахтаря достатньо висока. Вермерен бачить коридор, віддає передачу на Беліквішу, а на нього чомусь вилетів аж за межі штрафного майданчика Різник. Цього не треба було робити, тому що захист встигав би плюс-мінус підтиснути Беліквішу, але оскільки Різник вийшов, для вінгера Антверпена все було очевидно. Пусті ворота треба перекидати. Рахунок два нуль. У першому таймі, як і у всьому матчі, мене надзвичайно вразив центральний півзахисник Антверпена Вермерен. Він віддав дві гольові передачі і загалом розбирався в центрі поля як боженька. Не здивований я, що топові клуби, такі як Барса та інші, цікавляться цим юним бельгійським талантом. Другий тайм – це повна протилежність першому. І перед тим, як говорити про якусь тактику, слід зазначити, що Шахтар просто зарухався. Інколи для того, щоб перевернути матч, для того, щоб створювати моменти, треба банально рухатися. Так? Повинен бути рух футболістів на кожному клаптику поля, а особливо у фінальній третині та особливо біля чужого штрафного майданчика. Так от, важливо, що, зокрема, флангові захисники Шахтаря не збивалися в купу з фланговими півзахисниками Шахтаря в першому таймі, а займали різні позиції з футболістами цього амплуа. Умовно, якщо Конопля займає ширину і біжить в бровку, то Зубков зміщається в центр. На протилежному фланзі так само з Криськівим та Азаровим. Ось, наприклад, кілька ситуацій. Ситуація перша, коли Зубков бачить вбігання Коноплі за спину і віддає цю передачу. Юхим виконує простріл і заробляє кутовий. Або, наприклад, тут, коли Конопля в широкій позиції, гублять захисники, і він отримує абсолютно вільно та спокійно пас, зміщається в центр, прибирає під себе і пробиває. Удар заблоковано. Або, наприклад, тут історія з протилежного фланку, коли грузин Азаров також в широкій позиції, розтягнена оборона Антверпена, він отримує пас і піднімає голову, спокійно подає на Зубкова, але той пробиває неточно. Словом, флангові захисники Шахтаря не лише піднялися високо і там просто стояли, а вони вбігали в ті точки і активно, і часто змінювалися позиціями з вінгером. Друга історія – це історія про Георгія Судакова. Судакова, котрий при вертикальному футболі Ван Льовена в першому таймі взагалі грав без м'яча. Діагоналі Ракицького, Степаненка – це все було в статичному положенні, умовно. Широкі позиції широкими позиціями, але коли ти просто в статиці отримуєш м'яч не на хід, а в ноги, це ніякого сюрпризу для суперника не становить. Судаков при цих всіх діагоналях просто стояв наче під мостом. В другому таймі Ван Льовен опустив Судакова нижче для розіграшу, для білдапу. Найкращі функції, найкращі вміння Судакова нарешті почали проявлятися. Ну і не треба забувати про Сікана, котрий, окрім дубля, неймовірний матч провів. На мій погляд, найкращий у своїй кар'єрі. Сікан взагалі не виключався з боротьби, не виключався з епізодів. Наприклад, при третьому голі Антверпена, коли всі абсолютно вимкнулися, але Сікан цього не зробив і відгукнувся на передачу Назарини і спокійно пробив у порожні ворота. Крім того, Сікан дуже здорово опускався, відкривався між лініями, тобто він проводив дуже хорошу та тонку роботу. Штрафний, з котрого Ракицький забив гол, це також заслуга Сікана, саме він його заробив. Коли забивали перший гол, саме Сікан ще на самому початку отримав м'яч на правому фланзі штрафного майданчика суперника і зробив там хаос. Тобто його вривання базово, стартово внесло хаос в оборону Антверпена. А в підсумку рух і інших гравців, і насичення штрафного майданчика великої кількості гравців Шахтаря і призвело до того, що Сікан взагалі забив перший гол Шахтаря у цьому матчі. Азаров віддає передачу на хід Назарині, той пробиває, воротар знову помиляється і кулаком змахує м'яч точно на голову Сікану. Зрозуміло, що кожен фактично з всіх голів Шахтаря – це помилки оборони Антверпена, причому грубі. Так? Дві помилки кіпера, потім рикошет після удару зі штрафного Ракицького. Можна говорити про певну вдачу, можна говорити і про вдачу, коли Альдервейрельд не реалізував пенальті. Але ці всі три м'ячі, забиті Шахтарем, вони не прийшли ні звідки. Вони прийшли завдяки руху, агресії та насиченню зон. І хорошим вдалим рішенням Патріка Ван Льовена у перерві матчу. Єдине питання виникає лише в одному.
Чому оці вказівки, чому оця гра Шахтаря з'явилася лише в другому таймі? Чому не можна було так грати від самого початку матчу, а не доводити до волідолу, ледь не програвши цей матч задовго до фінального свистка? Пропускай третій, забивай Альдервейрельд в кінці цей пенальті. Тобто Шахтар часто вимикався. І питання в непреривності цього Шахтаря досі актуальне. Але загалом ця перемога – це супер і вау, враховуючи боротьбу за третю позицію в групі та єврокубкову весну. Я не вірю, що в найближчих матчах двох проти Барселони Шахтар за щось зачепиться, так само, як і в виїзному матчі проти Порту, але виїзна перемога над Антверпеном дещо гірникам таки гарантує. Інший матч вчорашній, про котрий треба не те що говорити, а прям кричати, відбувся на Сент-Джеймс Парк. Ньюкасл приймав Парі Сен-Жермен. Це був перший домашній матч Ліги чемпіонів на цьому стадіоні за двадцять років. Ньюкасл розтрощив Париж з рахунком чотири один. Два з цих чотирьох голів забили місцеві хлопці Берн та Лонгстаф. Ньюкасл володів всім, чим тільки можна, весь фактично матч. Єдине, чим не володів Ньюкасл, це м'ячем. В Парижі володіння сімдесят три відсотки. Цей матч, ця поразка команди Луїса Енріке цілком типові для команд Луїса Енріке. Париж був максимально м'яким у цьому матчі і максимально атакувальним і незбалансованим. Грубо кажучи, Париж в цьому матчі грав за схемою в чотири два чотири, де в опорній зоні був один опорник Угарте. Таким Заїра Емері назвати я не можу. Справа в атаці грав Дембеле, зліва Коло Муані, в центрі нападу грав Гонсало Рамуш, а Кіліан Мбаппе мав абсолютно вільну роль. Він з'являвся в будь-яких точках, при будь-яких ситуаціях, і важко було взагалі вловити, де він з'явиться наступного разу. Наприклад, тут він виконує крос з лівого флангу на Дембеле. Величезна кількість атакувальних гравців. Хакім Зієш, котрий дуже і дуже любить підніматися в серединку. Люка Ернандес, котрий також полюбляє цю справу. Грубо кажучи, Париж був монолітно кількісно атакувальним. Командою, котра, по ідеї, мала би змітати вся і всіх на своєму шляху. Але на полі цього всього не проявилося, окрім стерильного володіння. Париж пробував пресингувати – нуль проблем. Ньюкасл здорово, вертикально виходив з оборони в атаку. Як, наприклад, тут, коли Нік Поуп віддав на Кірана Тріп'є, а той запустив прорив Альмірона. Висока лінія Парижа мала, мала проблеми зі швидкими вінгерами Ньюкасла – Гордоном та Альміроном. Вони почасти користувалися величезною площею за спиною захисників. Враховуючи високі позиції самих захисників і їхнє кількісне навантаження на чужій половині поля, такі ситуації траплялися досить часто. Друга історія – це пресинг від Ньюкасла. Якщо пресинг Парижа – це була імітація пресингу, то пресинг Ньюкасла – це був пресинг в найкращому своєму прояві. Гол перший, неймовірний, просто дивимося. Ньюкасл перекриває абсолютно все, навіть більше того.
Маркіньюш знаходиться вище з м'ячем, ніж Олександр Ісак без м'яча. Такою своєю позицією Ісак вбиває одразу не двох, а трьох зайців. Він перекриває передачу на Шкріньяра потенційну, передачу на Доннарумму потенційну, а також знаходиться в точці, котра знадобиться йому, якщо команда відбере м'яч. Отож Маркіньюш обрізає, Бруно Гімарайш головою здорово перехоплює, і Ісак знаходиться саме там, де повинен знаходитися в цій ситуації за планом Едді Хау. Він пробиває, Доннарумма відбиває, Альмірон грає здорово на добиванні. Ну і останній фактор – це те, що Париж жалюгідно грав в обороні при перехідній фазі з оборони в атаку. Знову ж, все це зумовлено високими позиціями багатьох гравців. Ця от історія, Альмірон отримує м'яч між лініями без жодного супротиву, спокійно просуває м'яч, видає на Кірана Тріп'є. Той просто стоїть, зупиняється і бачить величезний, величезний коридор між лівим захисником та лівим центральним захисником Парижа. Видає передачу в цю величезну зону, Лонгстаф вбігає і прошиває Доннарумму. І якщо це все підсумовувати, слід зазначити, що Ньюкасл не зупинявся ні на йоту, ні при рахунку нуль нуль, ні при рахунку три нуль, ні при рахунку три один. Навіть на останніх хвилинах матчу Ньюкасл продовжував високо, інтенсивно та добре пресингувати. Ось, наприклад, як тут. Все перекрито, Рамош опускається максимально низько, щоб отримати м'яч, якось команда могла вийти з оборони в атаку, але за ним до кінця, до кінця дограє центральний захисник Шер на чужій половині поля. Він перекусує португальця, відбирає м'яч, обігрується з Мерфі і пробиває, падаючи просто шикарно у дев'ятку воріт Доннарумми. Рахунок чотири один. Ньюкасл не зупинявся ні на секунду. Словом, зрозуміло, що Енріке хотів атакувати, контролювати та володіти, але величезною кількістю атакувальних ідей він повністю дезбалансував свою команду. Ідеї хороші, але реалізація максимально сира. Всі ці поєднання гравців, вся ця впевненість, ще раз, незбалансованість призвела до того, що з Парижем було максимально легко цьому Ньюкаслу. Феєрична перемога, і тепер у Ньюкасла лідерство у групі смерті. В паралельному матчі Дортмунд з Міланом зіграли нічию з рахунком нуль нуль, і в Ньюкасла чотири очки, в Парижа три, в Дортмунда одне, а в Мілана два. Далі на Ньюкасл чекає спарка проти Дортмунда. І щось мені підказує, що Борусія може залишитися без шансів на Євровесну вже після двох наступних матчів. Так само щось мені підказує, що в суботу у Бернлі будуть шанси проти Челсі на Терф Мур. Хоча за версією нашого партнера компанії Фавбет, Челсі є фаворитом цього матчу, я вважаю, що Бернлі вдома команді Михайла Мудрика не програє. Коефіцієнт на те, що Бернлі не програє, дві цілих двадцять п'ять сотих.
Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Наступна гра, про яку треба говорити, це домашня поразка ем ю від Галатасарая з рахунком два три. В цьому матчі Галатасарай, котрий кілька тижнів тому ледь вдома не програв Копенгагену, не розривав. Він просто користувався помилками ем ю. Давінсон Санчес, горе захисник, я знаю, він грав за Тотнем, віддав два асисти. І ці два асисти були випадковими. Нема сенсу розбирати ту всю кількість помилок, котру в цьому матчі наробив ем ю. Ну, від матчу до матчу це все повторюється, нічого нового в цьому нема. Просто хочу деякі факти зафіксувати. ем ю вперше програв шість з десяти стартових матчів сезону з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тобто до приходу ще Алекса Фергюсона. ем ю вперше в історії програв обидва стартових матчі групи у Лізі чемпіонів. ем ю вперше в історії пропустив сім голів у двох стартових матчах групи Ліги чемпіонів. ем ю вперше пропустив більше трьох голів у двох поспіль матчах Ліги чемпіонів. ем ю вперше в історії програв чотири з семи стартових турів а пе ел. А Галатасарай вперше в історії виграв виїзний матч в Англії за сто сімнадцять років існування клубу. Далі в ем ю в Лізі чемпіонів будуть два матчі проти Копенгагена. І щоби бодай за щось зачепитися, перемогу треба здобувати в обох. Далі ми говоримо про матч Наполі проти Реала, де мадридці здобули другу поспіль перемогу в Лізі чемпіонів після звитяги домашньої над Уніоном. І скажу чесно, мені Реал не сподобався. Мені не подобається оцей новий Реал Карло Анчелотті. Мені не подобається, що в Реала мало ідей в атаці. Дуже часто атака Реала виглядає ось так. Попереду Родріго та Віні, двійка форвардів, десь там бродить Беллінгем. Мені не подобається, що вся атакувальна міць Реала заточена виключно під індивідуальність. Я розумію, що ця схема гри, вона створена під Беллінгема, щоб він мав позицію під двійкою форвардів і абсолютно вільно маневрував по е, тій ширині, так, між форвардами та центральними півзахисниками. Беллінгем, будемо відверті, в матчі проти Наполі опинявся всюди. Він підловлював ці м'ячі, перехоплював нейтральні, грав у відборі максимально здорово. Два голи перші Реала – це просто, ну, красені від Беллінгема. Ситуація перша, коли нема якогось організованого пресингу від, від Реала, але Беллінгем завжди караулить невдалу дію від суперника, перехоплює пас від е, Ді На лоботку, просувається, віддає передачу на Віні, і той пробиває в дальній кут воріт Мерета. Другий момент – це взагалі феєрія. Беллінгем отримує величезний простір, отакий, як ви бачите на цьому скріні, отримує пас від Камавінги і просто вривається в цей простір. Беллінгем на швидкості, маючи простір, ну його складно зупинити. Він обігрує кількох опонентів, пробиває в дальній кут. Заслуга Реала та Анчелотті в тому, що вони підлаштували свою гру під Беллінгема. Але налаштувань під інших гравців та інших ідей я не бачу. В матчі проти Наполі зліва в захисті вийшов Едуардо Камавінга, котрий при контролі Реала підіймався в серединку і ставав одним з центральних е, півзахисників. На його позицію для розіграшу часто зміщався Віні Жуніор. І таким чином Реал критично погано почував себе на чужій половині поля. Уявіть собі, попереду лише Родріго, тому що Віні для розіграшу. В центрі скупчення, величезне скупчення центральних півзахисників. Вальверде, Крос, Камавінга, Чуамені і Беллінгем, котрий весь час відкривається між лініями, весь час шукає м'яч та простір. Супер, Джуд супер, що порешті. Плюс нікуди не зникає проблема Реала у напівфлангах, що було і в матчі проти мадридського Атлетіко. Класна команда може це все перекусити. Наполі настільки класною командою, як Атлетіко Сімеоне, прямо зараз не є. Вони здорово підтиснули у другому таймі, але та форма, в котрій перебуває Хвіча, ну, вона не обнадіює і не дає Наполі якихось оверперформансів від грузина. Голи Наполі – це привози або випадковості. Привоз – це гол номер один від Естігора, коли е, Кепа банально помилився при грі на виході, і норвежець розстріляв ворота іспанця. На мій погляд, рахунок два два в цьому матчі мав би бути плюс-мінус закономірним. Але Реал знову зробив щось неймовірне, щось близьке до дива. Не створюючи особливо моментів, не напрягаючи Наполі, Ернесто Вальверде банально бахнув з величезної відстані, і м'яч рикошетом від Мерета залетів у ворота. Рахунок три два, Реал повністю збився в автобусні налаштування, Кепа отримав жовту за затягування часу, а Реал переміг на Сан-Пауло з рахунком три два. Далі на команду Анчелотті чекають два матчі проти Браги. І їх можна вітати з виходом у плей-офф Ліги чемпіонів вже прямо зараз. Це типова історія для Реала на груповій стадії. Але ще раз, цілісно, командно, по якихось ідеях до цього Реала в мене є величезні питання. Солідний опонент цей Реал змете навіть не відчуючи. Ми це бачили на прикладі Атлетіко, і я впевнений, ми це побачимо ще не раз у цьому сезоні, якщо у Реала нічого глобально не зміниться. Тому що я не вірю в те, що Беллінгем зможе цю команду прям тащити-тащити від матчу до матчу. Тепер йдемо до гри Ланса проти лондонського Арсенала. Арсенал, котрий в першому турі переміг П С В з рахунком чотири нуль, їхав у Францію до команди, котра невдало почала Поточний сезон, команда, котра улітку втратила лідерів, Фофана, котрий поїхав е, на схід, та Опенда, котрий перейшов в Ляйпціг. Команда, котра, ну, якби ще свою гру не знайшла. Словом, все було очевидно, але в підсумку французи перемогли за рахунком два один. Завдяки чому цю перемогу Лансу вдалося здобути і при чому тут Олександр Зінченко. Отже, перше та найважливіше. Арсеналу було складно створювати моменти проти Ланса, тому що господарі дуже здорово та компактно оборонялися. Середній блок Ланса, п'ять захисників лінії позаду, здорово опускалися в другу лінію Сотока та Томасон. Ну, словом, Ланс оборонявся в середньому блоці просто еталонно. Проти таких команд дуже складно грати. Єдині моменти, котрі виникали біля воріт Ланса, йшли після перехоплень та завдяки пресингу Арсенала. Не буду говорити про гол, скажу, наприклад, про цей момент, коли Жезус здорово накрив е, Менді, котрий в Ланс перейшов з Лестера влітку. М'яч відлетів до Гаверца, той розігнав атаку, і Тросар пробив. Бріс Самба, кеп Ланса врятував. Чи не єдиною опцією для виходу Ланса з оборони в атаку були довгі передачі від їхнього кіпера Самба, як, наприклад, в цій ситуації, коли він здорово знайшов передачею Сотока. Без Самба вихід з пресингу Ланса був би неможливим, і Ланс накривали би почасто, не лише кілька разів за матч. Другий важливий момент той, що Ланс також не намагався високо Арсенал пресингувати. Знову ж, локальні епізодичні історії були, але загалом Ланс обрав дуже цікаву тактику. Я б її назвав тактикою вичікування. Що я маю на увазі? Футболісти Ланса не плотно накривали футболістів Арсенала. Вони тримали відстань в кілька, бо навіть багато метрів, так, вичікуючи передачу на того чи іншого футболіста, і вже після цієї передачі накриваючи його. Як, наприклад, при першому забитому м'ячі господарями. Рай віддає передачу на вільного Вієра, біля нього нікого немає. Але нібито ні звідки з'являється Мачадо, перехоплює цей м'яч, майже одразу віддає на Ваї, той дотик на Томасона, а француз пробиває здорово під дальню стійку. Чому Ланс обрав таку тактику, чому він не намагався прям як Ньюкасл, грубо кажучи, пресингувати свого суперника? Тому що Ланс зрозумів свою силу і розумів силу Олександра Зінченка. В ситуаціях під високим пресингом, під тиском українець почуває себе найкраще. Ось, наприклад, ця історія, коли Ланс спробував високо підтиснути, Зінченко класно відкрився, отримав передачу, протягнув м'яч півполя, потім віддавши м'яч на Жезуша. Високий тиск Ланса переважно закінчувався отаким. А що зробити, якщо не тиснути на Зінченка?
Давайте спробуємо. Олександр з м'ячем у центрі поля рівно вісім секунд. Він стоїть, розвертається, знову розвертається, змінює напрямок повороту свого корпусу, дивиться по різним сторонам, але якогось очевидного моменту для загострення не бачить і через вісім чи дев'ять секунд віддає знову пас назад. Зінченко під тиском набагато гостріший, ніж Зінченко без тиску. Це парадоксальна історія, але це правда. Переважно Ланс накривав Зінченка отак. Всі накриті, середній блок, все грамотно. Зінченко з м'ячем, з м'ячем, з м'ячем починає свій рух в певну сторону, і вже в той момент Олександра починають накривати. Так само, як перекривати напрямок його передачі. Не один, і не два, і не три рази гравці Ланса здорово перекривали напрямок передачі Зінченка, зчитуючи, куди він буде віддавати. Як, наприклад, в цій історії, коли Олександр наче здорово віддавав, але все перекусили. Або, наприклад, тут, коли вже в останній найважливіший, найпотрібніший момент гравці Ланса прикрили Зінченка, і той віддав передачу, котру знову спокійно перехопили. Інколи, звісно, Зінченка вдавалося, як, наприклад, в цій ситуації, коли він віддав пас між лініями на Едегора. Але це не було щось аксіомне, стабільне, так? Це швидше виключення з правил, ніж саме правило. Словом, Ланс готувався до ролі Зінченка. Ланс розумів, що з українцем треба щось зробити. І французам це вдалося. Тут ніби як дві сторони медалі. Перша, Олександр зіграв невдало, друга, слід відзначити, що Ланс готувався до українця як до одного з найбільш небезпечних гравців своєї команди, що заслуговує респекти, є маркером певного класу. До голу, котрий Арсенал пропустив другим, також є питання до Зінченка. Ситуація, коли права десятка Ланса, Сотока опускається нижче, була стабільною. Правий латераль Ланса Пшемислав Франковський видає передачу на Сотока, і в цей момент Зінченко знаходиться у напівпозиції. Він не підтискає латераля Ланса настільки добре, щоб він не мав можливості для обіграшу, але і не тримає простір за своєю спиною. Його фактично ловлять у напівпозиції. Сотока грає в стінку з Франковським, і захисник збірної Польщі отримує величезний простір і спокійно віддає передачу на вільного Ваї. Гравець молодіжки Франції здорово відкривається і пробиває по воротах, грає точно рахунок два один, котрий залишився підсумковим. Глобально Ланс зіграв з Арсеналом у простий футбол, без високого пресингу, з кількома персональними налаштуваннями, але переважно у середньому блоці. Наче нічого цікавого, наче нічого неймовірного, але все було настільки організовано, що в Арсенала виникли проблеми. Так само виникли проблеми і в лідера Арсенала Букайо Сака, котрий тримався ще в першому таймі І, мабуть, пропустить матч проти Манчестер Сіті. Парадоксально, але Сака травмувався ще в матчі проти Тоттенхема і, пропустивши кубковий матч посеред тижня, на гру з Борнмутом таки вийшов. Є підозра на те, що Сака банально не долікували. Проти Ман-Сіті без свого лідера канонірам буде справді важко. Ну і останній матч, про котрий сьогодні балакатиму, це Інтер проти Бенфіки. Інтер виграв з рахунком один нуль, але мав вигравати набагато більше. ікс джі Інтера в цьому матчі перевищило позначку в три, що є просто критичним. Єдиною людиною, котра не давала Інтеру ніяк нічого, Анатолій Трубін, український кіпер, котрий провів один з найкращих матчів у своїй кар'єрі. Перший тайм між Інтером та Бенфікою – це просто кров з очей. Інтер атакував малими силами, не пресингував е- та грав у середньому блоці. Бенфіка з цим в'язким е- та хорошим середнім блоком Інтера нічого зробити не могла. Це можна було не дивитися. Гра Трубіна в першому таймі, ну також, йому раз вдарили по воротах, особливо в розіграші м'яча він участі не брав, тому що центральні захисники Бенфіки розігрували м'яч вже одразу на чужій половині поля, але без жодної гостроти. В другому таймі Інтер став зовсім іншим. І це мені нагадує матч Антверпена проти Шахтаря. Настільки кардинально змінилася команда Сімоне Інзагі. Перше, це висока позиція Бастоні, котрий міг навіть опинитися отут, протягнути в бровку, виконати подачу під удар Дюмфрісу, котрий пробив неточно. Змінилася ривкова робота Ніколо Барелли, котрий вміє грати між лініями, котрий вміє вриватися, і він це почав робити в другому таймі. І плюс змінилися позиції латералів Дімарка та Дюмфріс, котрі чомусь досить низько грали в першому таймі, переважно досить низько, в другому таймі вбігали і вбігали. Тобто вони не займали статичні позиції, а вбігали в ці позиції, що творить набагато більше хаосу для оборони. Ось, наприклад, історія, де Дімарко на позиції фактично лівого форварда отримує передачу, пробиває, але Трубін рятує. Гол, котрий забив Інтер цього матчі, це повністю заслуга правого латераля Дюмфріса. Він спершу обікрав опонента, обігрався з Барелою і одразу, одразу вірвався в зону, котра залишилася абсолютно вільною після його відбору. Барела точно віддає на нідерландця, той бігає в бровку і котить на вільного Тюрама. Той пробиває в протихід Трубіну. Жодних шансів, жодних претензій до українця в цьому моменті нема. Дуже близька відстань була у цьому ударі. Єдине, що тримало Бенфіку в грі весь другий тайм, це виключно гра Трубіна. Як, наприклад, тут після удару Барели, коли Трубін здорово склався ногами і перекрив ближній кут. Або, наприклад, цій історії, коли Трубін знову врятував, здорово перекривши простір для Лаутаро. Бенфіка обрізалася, Барела на Лаутаро, той прибрав захисника і лише вміла гра Трубіна, перекриття простору, гандбольна стійка врятувала Бенфіку. Або, наприклад, в цій ситуації, коли Лаутаро також здорово пробивав, наче повз Трубіна, але Анатолій знову здорово склався ногами. Я б відзначив, що більшість сейвів Трубіна в цьому матчі були якраз ногами, враховуючи Величезний, навіть як для воротаря, зріст Трубіна, йому складно скластися руками, розумієте? Тобто йому складно отак от впасти і руками відбити м'яч, враховуючи його габарити. Йому набагато зручніше робити це ногами. І Трубін цим взагалі не нехтує, і навіть якось так нетипово для більшості воротарів складається саме таким чином. Здорово він реагував, здорово він парирував. Також слід відзначити, що Трубіну щастило ще і крім своїх сейвів. І стійка була, і перекладина була, грубо кажучи, Бенфіка повністю поплила. Якщо говорити про пасову роботу Трубіна в цьому матчі, то я б її також відзначив. Зрозуміло, що Інтер – це не та команда, котра масово пресингує. У першому таймі пресинга не було взагалі, в другому таймі пресинг був локальним. Але переважно Анатолій під тиском не був. Але навіть коли й був, то здорово, здорово грав. Оця, от, наприклад, історія, коли він отримує передачу центрального захисника і одразу в дотик віддає дальню точну передачу на бровку. Там партнери Трубіна обігруються і виходять з-під пресингу Інтера. Словом, на мій погляд, це ідеальний, прекрасний, краще нікуди матч від Трубіна, але Бенфіці від цього не легше. Бенфіка програла вже другий матч у групі Ліги Чемпіонів, і далі в Спарті їх чекають матчі проти Реал Сосьєдада, котрий монолітно виграв у Зальцбурга, котрий давив всю гру Інтер, е, і котрий е, разом з Інтером, на мій погляд, має виходити з цієї групи у плей-офф. Словом, Бенфіці проти Реал Сосьєдада буде вкрай складно зачепитися бодай за щось. А я думаю, що вам не складно подивитися мої інші відео, котрі ви бачите отут та отут. Вам і дякую за увагу та бажаю спокійного та переможного дня. Побачимося через кілька днів у понеділок після матчів топ-чемпіонатів. До побачення та слава Україні!